Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священник Олексій, а що ви тут же готуєте на обід?
Ай, на швидкоруч приїхав бігом додому. Якийсь суп гречаний зроблю. На друге звару макарони. І все, і будьмо здорові. Гречки трошки помити. Отако я роблю. Добре, що коробочки колись наша компанія давала. Так на гречку люблю зберігати, і така коробочка. Отак ми вітаємо пайовиків наших, бачите ось. Коробочка. Тепер беру гречечку. Гречечку. Беру, я не міряю. Каструля велика, хлопці в мене їдять, Богу дякувати. Промиваю гречку. На ситечку тако. До речі, браття, сестри, всім гарного благословенного дня четверга. Хай люблячий всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословляє, укріпляє. Вибачайте, що мене багато, але я такий непосидючий. Що наговору, то моє, а що не наговору, то не моє. Кому не подобається, то не дивіться, а комусь не подобає. То напишіть, що Філюк файний хлопець. Дядько точніше. О, картопля, гречка, щоб не було суперечки, казали колись старі люди. О, і хай собі вариться. Дивіться, як гарно. Промив таке ситце. Танюшка, дякую, що подарили мені ситечко. Таня Комарніцька привезла мені таке ситечко, подарила. О, та Таня таке гарне придумала. Одним словом, готуйте їсти. Хто лихий, злосний, свою злість зганяйте на павуках. Беріть віника в руки тако по хаті, пополохайте, пополохайте павуків, справа, зліва. Легше жити буде. Вам десь треба енергію дівати. Не просто на дивані сидіти, десь дівати енергію, добре русло. От я, дивіться, я ж міг би гори перевернути. А так о, суп зварив, на роботі зробив, то зробив, то зробив. Людина живе, коли щось робить. А плакати щодня є привід для плачу, але нічого, що зараз мікро, мікрозелень маю що посадити, бо вже з'їв, вже з'їв п'ять лотків з дітьми. Ну все, здоров'ячка, добра, до зустрічі о двадцять першій годині на читанні Божого Слова. Воно вже крізь капець теж. Так, з Богом, все, па-па.